Десять питань! Десять, десять питань! Десять відповідей! І десять питань!
Всім привіт, це Сергій Шищенко, і це десять футбольних питань до мене.
Як тебе називають в команді?
Коли грав шиша.
Хто ваш найпринциповіший суперник?
Ну, напевно, в ігровій кар'єрі був Шахтар,
Який чемпіонат найсильніший в світі?
А П Л.
Це ж було вже.
По інтелекту Іспанія.
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
Ну, напевно, Артета чи Гвардіола. Гравець Ямаль, хай буде.
Який улюблений спортивний бренд?
Найк. Дуже якісний і класний.
Яка улюблена заборонена їжа?
Жарена картопля з лучком.
Це дуже потужно.
На що витратив перші зароблені гроші?
Тиждень гуляли з, з друзями в ресторані.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
Швидко. Треба динаміка і агресія.
Форма якого клубу була першою в житті?
А в мене, ну,
At any rate, that is what we are going to try to do.
я же в такому віці, і, напевно, моє покоління тоді форми не було якісь топ-клубів, тому це Радянський Союз, і в мене нічого тоді не було.
Е, Тобто, перше ви сказали.
Ну, Олімпік Харків, де я грав.
За що любиш футбол? А що дратує?
Футбол – це емоції, за це, за те я і люблю футбол. Дратує. Ну, напевно, те, що не хочеться бачити в футболі, дуже багато речей, яких нам треба ви- виправляти. Позафутбольних дуже багато таких речей, які на камеру не хочу говорити.
Десять питань, десять, десять питань, десять відповідей і десять питань!